Привіт, це їжа файного міста Андрій Турко.
Юрій Шкільняк, і знаєте, куди ми сьогодні вас поведемо? Перш за все.
Підказочка.
Перш за все, друзі, ззаду нас вулиця Руська.
Вулиця Русь.
Радіо «Файне місто», де ми з Юрою працюємо. До речі, слухайте нас на 106,8.
Там, якщо бачите, Приватбанк, він такий жовто-блакитненький, тут от січових стрільців один.
Але сьогодні от йдемо і ми вам покажемо локацію, де є найбільша, найважча піца в Тернополі.
Ну і, як сказав ще один з кухарів цього закладу, там найбільший і найважчий бургер. Але якщо ви знаєте, де бургер більший, то ви скажіть нам обов'язково.
Добре. Дивись, ще момент, ще момент. Тут є наливки за найкращою ціною в Тернополі. Ми вам мусимо то показати. Ну, Юрій, принаймні. Я Юрій мушу то показати.
Ну, мені покажіть, що це таке.
Далі, тут літній майданчик.
Тут є літній майданчик.
Тут зараз ідуть проробки, трошки може бути гучно. Що таке проробки? Це коли робляться нові страви, їх дають пробувати тестерам, вони це пробують, як кажуть колеги.
Дивіться, а це хто? Правильно, друзі, ви вже здогадались, ми зараз йдемо дегустувати найбільшу піцу в Лисий.
Це І не тільки піцу.
Так, ну і не тільки піцу, звичайно.
Тож, Юра, заходимо всередину. Ось, де захід, можливо, хтось не знав.
Якщо хтось не знає, де захід, то це.
Ми колись показували цей заклад тільки один раз. І ми просто їли піцу на швидкість. Але сьогодні покажемо повністю весь заклад.
Ну і в першу чергу, звичайно ж, куди приходиш?
Привіт. Це є Назар, це бармен, який запропонує вам і нам багато чого кльового. Що є в Лисому? Перш за все, тут наливки за найприкольнішою ціною. Нагадай, Назар,
25 гривень.
25 гривень за 50 грам.
25 гривень за 50 грам.
Дай нам, будь ласка, дві обліпихи, бо, як на мене, вона для мене особисто найприкольніша. Але ви можете вибрати.
Але взагалі тут є ще одна цікава штука. Тут є алкоголь тижня.
Ні, напій тижня.
Я би так. Напій тижня, вибачте.
Ні, ні, не так. Алкоголь, ні, напій по собівартості.
Напій по собівартості.
Давай так.
Для прикладу, сьогодні, ну, в цей тиждень в нас що? Джек Деніелс.
Так.
Джек Деніелс.
І Джек Деніелс на скільки?
Вгадайте, скільки? 49 гривень.
Тобто це по вартості горілки, щоб ви зрозуміли.
Тиждень тому біля 40 гривень був, 40 з копійками коштував напій. Так, що минулого тижня було найбільше?
Що минулого тижня було?
Джин.
Джин.
Джин-тонік був. До того був Апероль Шприц 69 гривень.
І до того. Ну, тобто, розумієте, це по собівартості.
69 гривень — це дуже круто. Юра пробує.
І два. Скільки? 25?
25 гривень за 50 грам. Я вважаю, що це класно.
Слухайте.
Ну що, щоб Путін здох.
<laughs> Щоб Путін здох.
Давай.
Одразу.
Іду далі. Ось.
Щоб Путін здох на поминках Кадирова.
Ой-ой. Це дуже-дуже гостра наливка.
Ой, перчена штука.
Юра, просто ради цікавості покажи весь асортимент.
Ой.
Можна закупити з собою.
А, це можна купити собі.
Так.
Чекай, по 25 гривень, тобто ми можемо купити.
Ну, собі логічно, можна взяти з собою. 25 гривень за 50 грам.
Так? Прикольно.
Це найприкольніша ціна в Тернополі.
Але, Андрій, дивись, Лисий — це не тільки про бар, це і про більярд.
Давай. Я знаю. Давай.
Пішли, я тобі покажу, що. Тут.
Дивіться, друзі, більярд я нульовий, тому показувати Юра шкільняк.
Дивись,
Справді я в більярд грав один раз в житті. І це було в школі.
чотири стола для гри піраміда.
Піраміда це окей.
Це піраміда. Це отакий. І два столи для пула.
І такий. Дивіться, давайте покажемо, чим відрізняється. Оце от піраміда. В народі трошки по-іншому називають, ми це слово пропонуємо забути. Ось.
Просто порівняння, от яка кулька
Американський і піраміда.
піраміда. І подивись, яка луза.
Так? Ось. Ось. Ну і Юра американський.
А тут подивіться, який розмах. Ну, тобто тут реально, ну як, дві кульки, що.
Як моєї колишньої.
Та, дуже просили про це не говорити.
А, добре.
Твоя колишня смс-ку висилала, але це.
Добре.
Так, все, поїхали, як то кажуть.
Юра грав.
Ні, в дитинстві. Ще в дитинстві. Це називається дев'ятка, але вона в мене не вийшла, бо та кулька мала піти куди.
Браво, в мене так не вийде.
Стоп, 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 якби не по заказу. О, яка підставочка гарна.
Юра, що робити?
Андрій, на, дивись, ставиш сюди, та.
Я ставлю сюди, так.
На, тримай.
То відверніться. А, я маю що робити?
Ти в праву руку чи в ліву?
Отак? Я не знаю.
Та.
Що робити?
Давай, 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 давай. Приготувались?
Ясно.
Вали, ясно.
Перезнімай.
Перезнімаємо, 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 перезнімаємо.
Я жартую, я жартую. Друзі, ніколи не грав в більярд.
Мені американка.
Маєте змогу пограти.
Знаєш, чому мені американка подобається більше, вибачте.
Господи. Чого?
Американка більше подобається, тому що лунки ширше.
Воно летить, воно летить, воно летить.
І дивись уважно. Я не забив! <laughs> Ну, це прекрасно.
Юра, я більше по футболу.
<laughs>
Якщо любите більярд, тут є столи різноманітні. До речі, йдемо глянемо на ціни. Можливо,
Ну, я ж казав, чотири піраміди і дві американки.
по цінах, що можемо сказати? Є до 15 години. Це актуальні ціни, так?
Це актуальні ціни. Крім того, у нас зараз є акція для студентів, і ми з 1 червня будуть мінятися ціни, оскільки школярі йдуть на канікули. У нас буде зранку пільгова ціна, щось в межах 100 гривень за годину, для того, щоб можна було приходити, тренуватися, грати.
Угу. Ну і тут проходять чемпіонати, наскільки я декілька разів вів тут чемпіонати і вів тут змагання.
Бувають змагання, ми буває регулярно якісь змагання проводимо.
До речі, турніри, та.
Проводимо тут для ветеранів, для юніорів, для початківців, ну, ті, хто ще жіночих не проводив. Але в суботу, 18 травня, в нас тут дівіч вечір.
Угу. Почалося. Інформація прозвучала на правах реклами.
Ну, а дата чисто випадково зібрана така.
А тепер ми йдемо на другий поверх, тому що тут, ну, для мене такий, би мовити, магніт, чому треба приходити в Лисий, це, власне кажучи, другий поверх.
Я думав, що магніт — це лисий. Ну, лисий магніт. Бачив фільм «Борат»?
Лисий магніт.
Лисий магніт.
Ага.
Напишіть, будь ласка, хто бачив фільм «Борат». Як на мене, це класний фільм.
Тут дуже музичні.
Так, стоп, стоп, стоп. Ви не дивитесь сюди. Перш за все, про караоке, бо коли ви побачите піцу, про караоке я не можу сказати того, що Тут найбільший вибір караоке пісень українською мовою. Я розумію, за час війни не до пісень, але а чого ні? Співати вартує.
Ну, іноді можна, в принципі.
Там десь Red Hot Chili Peppers, а можна трошки тихіше його зробити? То, що тут найбільший вибір українських пісень взагалі ever. І знаєте, в чому прикол?
І це ще було навіть до війни.
Тут.
До речі, політика закладу була саме така, що тут москальське нельзя.
Так. Тут українська програма і загалом на заклад, і українська програма караоке пісень теж. Заробляють українці. Два лайки.
А тепер ми вам покажемо те, що нас сюди і привело, так? Пані та панове, найбільша в Тернополі, найважча,
Тарам. Тернопіль, піднімай.
Але ви напишіть, будь ласка, вона таке.
Це піца Техас, так? Чи ні?
Ні, це cheese meat.
Це Cheese and Meat.
Слухай, але вона важить. Вона реально важить.
Cheese and Meat, бо я дивлюся, Cheese and Meat це десь приблизно 1,5 кілограма, так?
Ні, це десь під 3.
Під 3 кілограма?
Це три. Та, воно, та потрогай, воно важить.
А, ну, трохи є.
Дивіться, це американська піца. Зараз, щоб ніхто не почав кричати, що то за корж такий, як батон. В Америці отаку піцу люблять люди, щоб всі не їсти. Дивіться.
Дивись, є стиль італійський, є стиль американський. В нас, в Тернополі, це нормально. Більше за все люблять яку, правильно, стару піцерію, так?
<laughs> Так. Або добру піцу.
Далі люблять італійську піцу, ну, привикли до неї, цей тонкий корж, багато.
Сідай.
А, я би хотів стояти, ну окей.
Так, далі, дивись.
А тут що? Тут зовсім інший тип випічки. І величезна, величезна, величезна піца. От такою можна наїстися.
Ну просто отакою можна самому наїстися одним шматком.
Ну та. Тобто 4 людини такої наїдаються без проблем.
Це якраз того, що піца для сім'ї.
Ну, дивись, то, що я казав, що максимально там великий там корж, теж воно невірно, тому що все-таки бачите товщину.
Ну це не італійська.
Величезна товщина начиння.
Угу. Ну, але
Це плюс.
це не італійська піца. Тут не таке тісто. Тут тісто більше схоже на хліб.
Так, до речі. Тут зовсім інший тип ферментації. Навіть не знаю, чи воно ферментується насправді.
Я думаю, що ні.
Я думаю, що не ферментується. До речі, навіть спеціально читав за це, я забув. Напишіть, будь ласка, чи в американських піцах ферментується, чи ні.
Але ти подивись на неї. Ну і вона смачна. Ну вона непогана.
Юра, вона не то, що непогана, вона реально класна.
Вона класна.
Мені подобається.
Вона не така, як. Ну, але хто сказав, що.
Особисто, спеціально.
А от, нарешті Техас.
Ах ти Боже!
Техас це, наскільки я розумію, найбільша піца в Тернополі. Так?
Слухай, вони одинаково по вазі приблизно, там різниця буде грам 200, може 300. Ну вони що та, що та. А що ти що не доїв?
Давай зробимо. Дивись, давай зробимо тако. Андрій, давай ми.
Юра, отак.
Зараз, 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 ми отако зробимо.
Це буде обалденний кадр.
Ти хочеш хейту?
Я хочу хейту. Що означає, ти хочеш хейту?
Дякую.
Ну, от, дивіться, яка піца. Скільки коштує Техас?
300 з копійками. Техас коштує 300 з копійками гривень. 2 кілограми приблизно вона.
2900 під 3 десь буде.
Під 3 кілограми. Друзі, під 3 кілограми, під 3 кілограма. Чи наїсться от такою піцею 4 людини?
Родина?
4 людини.
Я думаю, не їсть.
Так наїсться. Мені?
Слухай, я коли в мене відбуваються якісь ремонтні роботи, бригади працюють, то я коли їм везу харчування, то я їм везу харчування з рахунку одна велика піца на 4 людини, на 4 мужика.
Боже мій. З'їдають?
З'їдають, наїдаються по повній,
Супер.
Ну і наїдаються, правда?
типу, да.
Добре.
Майте на увазі. Ну давайте спробуємо піцу.
Фух. Я вже, слухай, я от половину з'їв, я вже щось накидався, наївся.
А яку половину ти з'їв? Ти один кусочок з'їв, про що ти розказуєш?
Та тихо, тихо, не кричіть. За кадром стоїть Лисий.
Дивись, американські порції. Ми ж про англосаксів, так?
Це
Це.
не про Європу, не про Крим.
Перш за все, це про розмір. Америка це має бути щось велике. Величезні стейки, величезні бургери, до речі, і величезні піци.
Двокілограмові стейки. Ну, в Техасі так. Подивись, яка піца.
Єдине місце, де ми можемо з'їсти такі піци, це саме тут у Лисому. Воно. Оце моя.
Угу. В Техасі круто.
Так, друзі. Юра, спробуєш бургер?
Ах, звичайно. Так.
По бургерах є два варіанти. Є подвійний з подвійною котлетою і є стандартний бургер.
Андрюх, я тобі скажу чесно, у нас ще є й потрійний, просто його немає в меню, тобто якщо хтось хоче, щоб геть в писок не влізло, то може бути і з трьома котлетами.
Так, давайте кому що, як повезло. Мені з одною.
Я так зрозумів, що в тебе так.
В тебе з двома. Юра, давай на 3, 2 раз, давай, поїхали!
В тебе з свининою, в мене з яловичиною.
А, ну, Юрі пощастило. Яловичина в бургері це ок. Ну, насправді, багато хто любить свинину, тому що, ну, звикли до неї.
Може бути навіть дієтичний з куркою.
Рекомендую з яловичиною.
Що таке з яловичиною? Ну, непогано. Дуже непогано.
Десь маю на увазі, щоб трошки ходили, ті бургери підстигли. Так що. Але
Я скажу, це.
давай загалом, про що цей заклад?
Дивись, тут можна. О, чекай, чекай, чекай. Слухай, це круто. Це смачно. Навіть ми трохи ходили, і він вже не такий гарячий, як мав би бути, але дуже гарна булка.
Це дуже крута булка, до речі.
Мені сподобалась булка, мені сподобалась котлета.
А врахуй, що це просто доставка приїхала, знаєш, типу, їхала тобі на доставку.
Ні, доставка.
Дивіться, доставка це класно.
Ну що?
Замовляйте.
Я рекомендую все-таки піцу їсти прямо от з печі. Витягнули і зразу.
Дивись, чому Америка має грубе тісто і вона така важка?
Але можна брати. Угу.
Бо вона розрахована на споживання піци вдома сім'ями. І відповідно на доставку я навіть брав з собою в Львів, до Львова піца доїжджає тепла.
Так. Ага.
Так, все.
Тобто вона довго може бути тепла.
Добре, добре.
Ні, це, до речі, важливо.
Це, до речі, дуже хороша підказ.
Юра Шкільняк сам має свої критерії по піці, і він знає, що якщо зранку піцу розігріти, вона добра, вона, значить, явно добра.
Так. Ну, в мене шашлик, піца, якщо ви її їсте холодною там на наступний день, і вона смачна, значить вона правильна і класна. І шашлик в тому числі. Дивись, про що це заклад? Це заклад про те, що сюди можна прийти з кумом на наливочки.
Угу.
Посидіти тут, подивитися, як зверху подивитися, як дівчата в більярд катають, як це, ганяють Лисого, так?
До речі, це дівчата, так. Ганяють Лисого.
Тут можна, <laughs> ну так кажуть.
Ми це виріжемо. Я жартую. Ідемо далі.
Ми не можемо це вирізати. Тут можна поспівати українські пісні. Ну, бачиш, зараз не дуже.
Я співав. Настрій не той, але, друзі, піднімайте його трошки собі, того що, попри весь цей негативний фон, треба якось для себе робити свято. Ну, хоча б чуть-чуть.
Далі. Що я зрозумів? Я цю піцу сам, ну точно, я навіть на двох її не осилю.
Друзі, насправді ми Юрі не віддамо зарплату, якщо він не з'їсть цю піцу. Ось так. Напишіть в коментарях, чи він з'їсть чи ні.
Угу. А бургери мені сподобались, я би їх замовляв. Мені з яловичиною, я потім в тебе скуштую з свининкою.
Насправді, рекомендую забігти, бо такої американської піци не з'їсте ніде, напої прикольні, знову ж таки, наливки файні. Я думаю, що ми заслужили на вподобайки, на репости. Друзі, обов'язково поставте вподобайку цьому відео, напишіть будь-який коментар, навіть негативний. А чого ні? Най буде, ми любимо. І, будь ласка, поширте це відео, нам це дуже допоможе. Давайте просувати і український контент, і українські тернопільські заклади, яким зараз насправді доволі важко.
Український контент. Так.
Ми намагаємося, щоб ті заклади трошечки були, ну, хоча б в маленькому, але плюсі.
І також, до речі, ми нагадуємо, що наш партнер – це інтернет-провайдер Тернет, якому ми дуже дякуємо за те, що інтернет швидкий, <clears throat> якісний і, ну, якщо порівняти от просто по цінам, то вони надають найкраще співвідношення, ціна і якість.
Друзі, цей Лисий тут смачно, ми рекомендуємо. Юрій Шкільняк.
Андрій Турко.
Пам'ятайте, всюди добре, в Тернополі.
І в Україні смачно!
Смачно!